Сили оборони просунулися під Бахмутом і на заході Запорізької області. Росія вночі атакувала двома ракетами. Одну знищили, інша влучила на Вінниччині. Атака на аеродром у Пскові була з Росії. ЗМІ показали момент удару. А ГУР показало погоню російської авіації за дроном України в Криму. СБУ затримала снайпера, який мав убити командування ЗСУ у Запорізькій області. Військовозобов'язаних, які покинули Україну за підробленими довідками про непридатність до служби, можуть екстрадувати додому. Моє ім'я Дмитро Олійник, і це, на мою думку, найбільш помітні події 555-го дня Великої війни. Спершу про фронт. Сили оборони у контрнаступі просунулися під Бахмутом і на заході Запорізької області. Проводять успішні операції також на Мелітопольському напрямку. Російські війська продовжили наступальні операції на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна під Бахмутом, на лінії Авдіївка, Донецька також безуспішно контратакували на кордоні Донецької та Запорізької областей і на заході Запорізької області. Повітряні сили ЗСУ вночі знищили одну російську ракету «Калібр». Очільник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович повідомив, що ракету збито в небі над Кіровоградщиною. Руйнувань, загиблих та травмованих там немає. Однак інша ракета влучила у приватне підприємство на Вінниччині. Внаслідок удару пошкоджено майно, зокрема приватні автомобілі. Пораненим надається допомога. Сьогодні вранці до поліції Києва надійшло повідомлення про замінування усіх середніх шкіл, розташованих у Києві. Поліції розповіли, що адміністрація закладів разом із поліцією буде окремо вирішувати, чи потрібна евакуація дітей та вчителів. Та, на щастя, інформація про замінування не підтвердилася, і перший навчальний день у цьому році в столиці відбувся без інцидентів. Мер Москви Сергій Собянін сьогодні заявив у телеграм-каналі, що російська ППО припинила чергову спробу прольоту безпілотника до Москви. Та при цьому у підмосковних Люберцях після атаки українського безпілотника палав цех з виробництва електроніки для ракет. Дрон все ж дістався місця призначення і спровокував пожежу у цеху науково-виробничого підприємства «Томілінський електронний завод». Наразі ГУР офіційно не коментує цю подію. Водночас представник головного управління розвідки Юсов у коментарі «Українській правді» зазначив, що російська пропаганда видала на гора чергову брехню про збитий дрон та підтвердив, що у Люберцях в п'ятницю дійсно розквітла бавовна на російському заводі. До слова, сьогодні вранці тимчасово закривали на приймання і виліт літаків аеропорти Внуково, Домодєдово і Шереметьєво. Щонайменше 61 авіарейс було затримано і 23 скасовано.
Головне управління розвідки показало, як два російських гвинтокрили та літак переслідують український дрон в районі мису Тарханкут в окупованому Криму. У ГУР стверджують, що попри безперервний вогонь наш безпілотник вийшов неушкодженим з поля бою та успішно повернувся на базу. Оператор БПЛА прокоментував ситуацію таким чином: криворукі якісь. Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. В ньому можна підтримати нас донатом. А ми, у свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті Української правди. Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу Української правди. Кирило Буданов заявив, що атака безпілотників на російські військово-транспортні літаки Іл-76 у Пскові вночі 30 серпня була здійснена з території Росії. Водночас він не уточнив, хто здійснив атаку – співробітники ГУР чи партизани. Він також відмовився сказати, які саме безпілотники були використані, та не назвав їхню кількість. Оцінюючи бойові пошкодження літаків, Буданов повідомив, що два були знищені і два отримали серйозні пошкодження. А це знімок екрану з інфрачервоної камери одного з безпілотників, який використовувався під час цієї атаки. Його опублікувало видання The War Zone. Зображення показує безпосередній результат одного з ударів. Він влучив у те саме місце, де два літаки зазнали пошкоджень. The War Zone припускає, що паливо на борту одного з літаків стало причиною того, що два інших повністю згоріли. Але ми можемо припустити, що ціллю була та ж сама критична зона. Видання твердить, що бомби було скинуто з безпілотників, якими керував місцевий диспетчер, що відповідає словам Буданова про те, що це був удар, завданий всередині Росії, ймовірно, дуже близько до бази, а не з використанням автономних безпілотників дальнього радіусу дії. Очікується, що перші 10 американських танків «Абрамс» прибудуть в Україну всередині вересня. Видання «Політіко» з посиланням на джерела зазначає, що прибуття танків дасть українським військам перевагу, необхідну для прориву запеклої оборони Росії у виснажливому контрнаступі. За словами представника Міноборони США, 10 70-тонних танків наразі перебувають у Німеччині, де проходять фінальну реконструкцію. Загалом США зобов'язуються прискорити доставку 31 танка в Україну до осені. Близько 200 українців тренувалися на навчальних танках на полігонах армії США в Німеччині. А ще Міноборони США замовило у компанії Raytheon ракети класу повітря-повітря середньої дальності «Амрам» для України на загальну суму 192 мільйони доларів. Щоправда, дати поставок і кількість ракет, які планують придбати, не розголошують. «Амрам» є основною зброєю класу повітря-повітря всіх типів сучасних винищувачів американських збройних сил. Ракети сімейства також знаходяться на озброєнні винищувачів країн НАТО та інших союзників США.
Нові винищувачі Сполучених Штатів Америки F-35, що здатні нести ядерну зброю, базуватимуться у Великій Британії вже цього року. За інформацією британського видання The Telegraph, дві ескадрилії F-35 вже розгорнуті і незабаром прибудуть на орендовану США авіабазу королівських ВПС Лейкенгіт в Англії. Це малопомітні літаки, які призначені для здійснення тактичних ядерних бомбардувань, а також здатні проводити місії класу повітря-повітря і збирати розвідувальні дані. Йдеться про новіший, більш потужний літак, який має більшу дальність польоту і скритність, що має вирішальне значення, якщо використовувати їх для точного скидання ядерних бомб. Окрім цього, на заході Німеччини у місті Веце компанія Rheinmetall вирішила побудувати надсучасний завод з виробництва секцій фюзеляжу для F-35A. А ще Данія до 1 жовтня отримає перші 4 винищувачі F-35. Вони будуть розміщені на авіабазі Скрюдструп, де зараз перебувають F-16. Лондон і російські олігархи вже багато десятиліть співіснують в одній інформаційній площині. Регулярні згадки про найдорожчу у світі нерухомість, скандальні судові процеси, діти російської еліти асоціюються у західного світу саме з тими, хто чим далі, тим більше пропагує ненависть до цього світу. У рамках пошуку росіян, пов'язаних з повномасштабним вторгненням Росії в Україну та їхніх активів, ми авжеж не могли оминути увагою Лондон, місто великих російських грошей. Це історія про те, як «Українська правда» шукала і знайшла Михаїла Фрідмана та інших відомих росіян на Туманному Альбіоні. Цю історію вже опубліковано на нашому каналі, і посилання на неї з'явиться тут. Справа про смертельне поранення чоловіка у Дніпрі має продовження. По-перше, суд обрав запобіжний захід патрульному, який смертельно поранив чоловіка. Цілодобовий домашній арешт. Захист патрульного вважає підозру в умисному вбивстві необґрунтованою. Так само, як і тримання під вартою. Адвокати просили для нього особисте зобов'язання або домашній арешт. Адвокатка стверджує, патрульний потребує лікування у стаціонарі, адже має серйозні травми, зокрема черепно-мозкову. До засідання патрульний підключався по відеозв'язку. Він заявив, що своєї провини не визнає. По-друге, поліцейські відкрили провадження за фактом посягання на життя патрульних під час сутички. Як свідчить фрагмент відео, яке, очевидно, знімав син порушника на телефон, жінка-супутниця порушника, яка відмовлялася вийти з машини і яку правоохоронці витягли силоміць, у якийсь момент напала на патрульну ззаду і тримала її. За посягання на життя працівника поліції передбачене покарання від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
СБУ затримала четвертого учасника групи, яка на 9 травня цього року готувала замах на командування сил оборони у Запорізькій області. Напередодні служба затримала двох організаторів, а згодом було викрито їхнього спільника, який під ліжком шестирічної доньки ховав зброю та боєприпаси. І от зараз СБУ розшукала четвертого учасника агентурної мережі ФСБ із позивним «Фантом». Після серії затримань його поплічників він заліг на дно і у такий спосіб намагався уникнути покарання. Фігурантом виявився мешканець обласного центру, колишній військовий, який володів навичками стрільби зі снайперської гвинтівки, безшумної стрільби «Вінторез». Цю зброю виробляють на території Росії і використовують насамперед підрозділи спецназу країни-агресора. За інформацією СБУ, саме з такої гвинтівки «Фантом» мав здійснити замах на командування бойових підрозділів ЗСУ, які воюють на передовій Південного фронту. Для цього російські куратори ворожого снайпера планували облаштувати для нього тайник із засобами ураження. Після нейтралізації інших учасників групи на «Фантома» згодом знову вийшов представник ФСБ. Його новим завданням було коригування вогню по фронтових позиціях ЗСУ із застосуванням російських вогнеметних систем «Солнцепьок». Для збору розвідданих він намагався приховано використовувати своїх знайомих з фронтових районів. Під час обшуків за місцем проживання в нього вилучено понад 500 набоїв різного калібру, у тому числі патрони для стрільби зі снайперської гвинтівки. Чоловіку планується повідомити про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: про замах на вбивство і про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його дій як державної зради. Військовозобов'язаних українців, які покинули Україну за підробленими довідками про непридатність до служби, можуть екстрадувати додому. Про це вчора заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він вважає, що спочатку державні органи будуть проводити попередній аналіз, який займатиме декілька місяців. Якщо хтось корумпував якогось посадовця, то згідно із законодавством відповідальність несуть обидві сторони. Правоохоронці будуть працювати над тим, аби легалізувати докази і висувати обвинувачення. Потім вони будуть нести відповідальність згідно з законами за давання хабара, за підробку документів, за ухилення від мобілізації. При цьому дотягнутися до тих, які вже виїхали прямо зараз у правоохоронців, немає можливості. Але згідно з Кримінальним кодексом в Україні посилився напрямок міжнародно-правової допомоги. Тож фактично в будь-якій країні світу правоохоронні органи можуть прийти і зробити запит на екстрадицію таких людей і привезти їх до України, щоб вони понесли відповідальність. Нагадаю, трохи раніше Зеленський повідомив, що попереду в нас комплексна перевірка обґрунтованості рішень військово-лікарських комісій щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які було винесено з 24 лютого минулого року.
НАЗК внесло американські компанії PepsiCo та Mars до переліку міжнародних спонсорів війни. Попри заяви про скорочення свого бізнесу, припинення рекламної діяльності та виробництва своєї продукції, указані компанії продовжують працювати в Росії, сплачуючи податки та підтримуючи економіку агресора. Компанія PepsiCo, наприклад, у серпні 2022 року відновила виробництво напоїв 7up та Мірінда під іншими брендами. Пізніше відновилось і виробництво напою Пепсі. Крім того, компанія запустила в країні новий бренд лимонаду під назвою «Російський подарунок» на заміну призупиненим продуктам. А ще чипси Лейс компанії PepsiCo були знайдені в харчових пайках російських солдатів. Виручка компанії за 22 рік виросла до 2,5 мільярдів, а чистий прибуток виріс на 333%. Тобто компанія сплатила до бюджету Росії податків на понад 115 мільйонів доларів. До слова, якщо вирішите бойкотувати продукти PepsiCo, майте на увазі, що компанія виробляє такі продукти, як Chesters, Lay's, Mirinda, Pasta Roni, Pepsi, Sandora, 7up, Агуша, Чудо, Слав'яночка, Садочок, Сандорик і Машенька. Це ж стосується і компанії Марс. Там теж обіцяли скоротити бізнес на території Росії, проте фабрики продовжують працювати в Росії зі збільшенням обсягів доходів. Виручка товариства Марс за 2020 рік виросла до 2,5 мільярдів. Чистий прибуток виріс на 59%. Тобто компанія сплатила до бюджету Росії податків на понад 93 мільйони. Марс виробляє корми для домашніх тварин, жувальну гумку, напої, їжу швидкого приготування, консервовані соуси. Основні торгові марки Марс, Snickers, Milky Way, Twix, Bounty, M&M's, Whiskas, Pedigree і Uncle Ben's. Друзі, ми в «Українській правді» спільно з фондом Save It продовжуємо збирати кошти на створення укриття для ліцею в Миколаєві. Ось тут QR-код, ви, напевно, його вже використовували, та благодійності багато не буває. Учням у Миколаєві вкрай необхідний безпечний простір для навчання. Ми збираємо на створення укриття 4 мільйони гривень. Долучайтеся. Правляча партія Грузії «Грузинська мрія» починає процедуру імпічменту президентки Саломе Зурабішвілі через те, що вона поїхала у візити, не погоджені урядом. Прем'єр країни Кобахідзе заявив, що процедуру імпічменту ініціюють, хоча й завідомо зрозуміло, що правляча партія не має необхідних для її відставки 100 голосів. Напередодні уряд Грузії не дав згоди на близько десятка візитів президентки на наступні півроку. Більшість з них до Європи. Попри це, 31 серпня Зурабішвілі все одно вилетіла до Німеччини для зустрічі з президентом Німеччини Штайнмаєром, а 1 вересня зустрінеться у Брюсселі з президентом Євроради Мішелем. Вона заявила, що цими зустрічами починає турне за підтримку надання Грузії статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Американська космічна агенція опублікувала знімки місця на місяці, де ймовірно розбилася російська космічна станція Луна-25. 20 серпня корпорація «Роскосмос» повідомила, що російська станція Луна-25 зіткнулася з місяцем і перестала існувати. 21 серпня Роскосмос опублікував оцінку місця падіння апарату. А 24 серпня було зроблено знімки ймовірного падіння. Команда LROC порівняла знімки, зроблені до зіткнення, і послідовність знімків, зроблених після нього, і виявила невеликий новий кратер. До цього цю ділянку востаннє фотографували в червні минулого року. Отже, кратер утворився десь після цієї дати. Оскільки цей новий кратер розташований близько до передбачуваної точки зіткнення з Луною 25, аналітики схиляються до того, що він виник саме внаслідок провалу російської місії, а не від природного чинника. Новий кратер має діаметр близько 10 метрів. Точка зіткнення була приблизно за 400 кілометрів від запланованої точки приземлення Луни 25. Наразі це все. Підпишіться на канал Української правди, поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.